Прийшла Юля, яка буде пробувати сьогодні допомагати мені вести TikTok, знімати контент. Юля, звідки ви про нас дізнались?
Солнышко Юлія.
Розкажіть.
Від Жені Зарсуса. Ми в одному чаті.
В одному чаті у Жені Зарсуса Женя дуже круто розповідає, правда? Як подобається вам?
Ще, да. Да, я без ума від його відео, від його настанов у чаті. Це взагалі постійна його підтримка. Женя, рекомендую всім, купляйте курс у Жені Зарсуса.
А скажіть, будь ласка, кого ви ще знаєте, хто от ще класно веде свій TikTok, наприклад, як підприємець?
Не знаю, як блогера Палача.
Палач, Ілля, здається, да?
Да, Чемпіон.
Палач. Мені теж подобається, як Палач веде.
Да, Бугрім.
Бугрім Стас, класно, сонячні панелі класно веде.
Да. Та вообще бомба. Я за ними слідкую і восхищаюся просто ними, як вони знімають кожний ролик. Даже от вчора вони там були в Прагі в ресторані. Я прям любувалася, як вони знімають. Або з котами, той Стас, <laughs> вообще молодці.
Супер. І що ви вирішили? Як ви потрапили до мене?
Написала вам, <laughs> тому що ви шукаєте спеціаліста, щоб вас знімали щодня, щоб вас людина ходила з вами, знімала відео для, ну, якби для полегшення вашої роботи, для більше відео, щоб було. Тому що чим більше відео у блогера, тим більше впізнаність.
Супер, клас. А про нас як дізнались? Ну, побачили, у Жені побачили, чи раніше нашу клініку бачили?
Ні, Жені тільки.
У Жені побачили.
Да, тільки Жені.
Супер. Тоді з Юлією будемо сьогодні знімати відео. Я буду ділитися секретами, як ми це робимо. Да?
Буду дуже вдячна.
Юля собі возьме в практику. Юля сама займається підприємницькою діяльністю. Чим ви займаєтесь, Юля?
Я продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультурний продукт, це сама смачна і справжня ікра, тому що рибка вирощується в басейні і береться ікра з животика рибки.
Ну, про це ми ще з вами поговоримо. Ви ще мене повинні переконати, що це класна ікра, що натуральна, що вона смачна, ми спробуємо.
Звичайно, ви ось тільки попробуєте і зразу зрозумієте, що це все правильно.
Ясно, супер. Що, будемо працювати, починати?
Да, розпочинаємо.
От я зараз зняв відео. Складно взагалі?
Ні.
Ми з вами про якийсь сценарій домовлялись, про якийсь... Ні про що не.
Сценарії взагалі не потрібні, тому що ти тіряєшся, забув слово, забув ще щось. Ти включив телефон і все, вперед знімати.
Круто, саме таких я буду собі помічників шукати. Юля, а ви щось ви чули про мої курси? Що в Олексія в IDEALE будуть також твої курси?
Звичайно, чула, тому що я за вами слідкую, підписана на вас і знаю, що ви самого кращого учня виберете собі в Не так.
Помічників, працівники, які будуть в мене працювати, це вірно.
Помічники, да.
Найкращого учня своїх курсів я виберу і заберу собі на роботу. Яка зарплатня буде, як ви думаєте? Скільки повинен отримувати людина, яка буде знімати там 20 відео в день? Ну, витрачаючи на це 3 години в день для підприємця.
А цифри обов'язково казати?
Ну, давайте.
Ну, я думаю, я б хотіла, наприклад, навіть за 3 години, тому що це важка праця, ну, хоча б 100 тисяч було б добре.
В місяць за 3 години, в місяць.
За 3 години, да, 30 відео в день, щоб виставляти в сутки.
Я вам скажу, що це реально. Якщо виставляти там 20-30 відео і там кожен день, да, то я думаю, що це реально, але треба трошки щось вміти. А як уміть, ми навчимо на своїх курсах.
Да.
Предзапис в шапці профілю. Анонс курсів буде презентація через 2 тижні. Це буде і теорія, це буде і гейміфікована, такий марафон, гейміфікований в вигляді гри. І буде умови з моєю реклами. Коротше, буде круто. Хто у кого є бажання, записуйтесь. Посилання в шапці профілю. Кажіть, що ви кажете.
А я захотіла до вас на курс.
А ви що, не слідкували, ще не записались?
Я ще не записалася, але я поняла, що я зробила велику помилку. Значить, мені треба срочно записатися до вас в курс і стати найкращим вашим учнем. І прийти до вас на роботу.
Посилання де на предзапис?
В шапці профілю.